Сьогодні на фестивалі кар'єри ми запрошуємо усіх майбутніх абітурієнтів до нашого ліцею.
Добрий день, приєднуйтесь до ДСНС України.
Сьогодні вирішив звернутися в мобільний сервісний центр. Дуже зручно, швидко зробили, замінили права. Дуже задоволений.
Безпосередньо ми з вами знаходимося в мобільному пересувному класі безпеки. У нас діти дуже цікавляться, їм дуже це цікаво, вони пізнають, питаються, ну так розказуємо їм.
Сьогодні на фестивалі кар'єри ми представляємо 8 навчальних закладів системи МВС. Наші навчальні заклади представляють новітні технології для майбутніх абітурієнтів. Ми всіх чекаємо на навчання в наших навчальних закладах.